У Центрі мовної підготовки під керівництвом завідуючої кафедри іноземних мов професора Світлани Іванівни Кострицької п'ятого березня відбувся вечір, присвячений двохсотріччю від дня народження великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Подія, пов'язана з ювілеєм Шевченка, об'єднала багатьох людей різних національностей, вподобань та захоплень з усього світу, звичайно ж, і студентів та викладачів Центру мовної підготовки. Окрім цікавої та креативно оформленої біографії Тараса Григоровича, в аудиторії лунали його вірші українською, англійською, португальською та монгольською мовами. Кандиду Томас Анголи прочитав свої переклади творів Тараса Шевченка португальською, а також власні вірші, які складає ще з раннього дитинства. А дівчина з Монголії Дашня Махвасурен здивувала присутніх перекладеними та написаними власноруч творами поета монгольської мови та продекламувала вірш Тараса Григоровича «Мені тринадцяти минало» українською мовою. Завітали на вечір і майбутні студенти Н Г У. Дві школярки порадували публіку найвідомішими творами Тараса Григоровича. Неповторного затишку події надав янгольський спів молодих дівчат у національних вишиванках. З їх вуст лунали відомі українські пісні на слова Шевченка. Також студенти однієї з груп Центру мовної підготовки підготували конкурси для всіх присутніх. Найактивнішим та креативним студентам були вручені подарунки. Але головним сюрпризом на святі була зустріч з нащадком Тараса Григоровича Шевченка, працівником Н Г У, кандидатом технічних наук, виконуючого обов'язки завідувача кафедри геодезії Миколою Володимировичем Тригубом. З певністю можна сказати, що він гідний нащадок поета, бо й сам має поетичний талант та хист до вивчення іноземних мов. Микола Володимирович розповів про свій родовід, саме про походження від Шевченків, відповідав на запитання студентів. Шановному гостю слухачі центру подарували переклади творів Шевченка, намальований студенткою Центру мовної підготовки. Безумовно, ця зустріч була дуже приємною. Вона ще більше оживила пам'ять про великого поета і страждальця України Тараса Шевченка. Тарас Шевченко – це видатна постать для української спільноти. Це вічний вогонь, що ніколи не згасне в серцях народу. Він – гордість України та визнаний поет у всьому світі. Олександра Саїтова, Катерина Піяк, Сергій Подрєс. Новини Н Г У.